Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вибрався на риболовлю. Іду в гарному настрої. Кажуть, ловиться. Взяв собі поплавочну вудочку, ну і відповідно ж теж крокодила. У нас сьогодні будемо ловити на махову вудочку. Так, ставимо. Робимо зараз черв'ячка. Свій такий так званий фідерок, крокодил. Жартую, друзі, це просто крокодил, не фідер. Бо зараз в коментах тут почнеться писатися: "Друже, ти знаєш, що таке фідер?" Звісно, не знав до цього часу. Друзі, на крокодилі в мене ніяких монтажів особо тут немає. Все звичайно. Шнур, поводок. Та й, в принципі, все просто. Ось таку кормушечку будемо ловити зараз. Її тридцять грам. Тут, ну, я думаю, з головою достатньо. Вода стояча, що ще треба. Все. Ось так у нас все це виглядає зі сторони. Черв'ячок. Що, друзі, виходить, з почином. Перша в цьому році. Віддаю дружку. Да. Опа! Иди сюда. Вот, друзі, хороша, хороша вже плотвичка. Опа. Друзі. Тихо. Знову гарна така от плотвичка. Ще одна плюс.
Ну і це все творить чудеса такі на вудочку. Ну що, на цьому завершиться наша риболовля. Спіймали трошки малька, ну і дві такі гарних плотви. В принципі, все, на цьому риболовля наша закінчується. Тому всім гарного улова, ну і гарного дня чи вечора.